п'ятдесят другий фестиваль «Молодість» завершується. Але я знаю цю приказку, що на наступний же ж день після п'ятдесят другого ви починаєте працювати над п'ятдесят третім. У вас хоч відпустка буде між початком
Безумовно, безумовно, ми зараз побачили, що повернення в наш осінній час найкраще для нашого глядача, бо ми навіть не очікували такої кількості глядачів, які були в кінотеатрі «Жовтень». На жаль, наші покази в кінотеатрі «Краків», люди ще не знають, що це кінотеатр. Його назвали красивим словом «кластер».
культурний кластер та...
Так, культурний кластер, але він працює як кінотеатр. І я б хотів би дійсно нашим слухачам сказати, приходьте, бо там чудовий зал, і, але мало було людей там. А, тому осінній період дуже гарний для проведення фестивалю. Я думаю, що остання, там, остання субота ми завжди е, місяця починаємо, чи передостання субота ми об'явимо дати, бо зараз важко. Завжди на заключному слові я казав, коли вже наступний фестиваль. Зараз трохи зачекали. Але ми протягом року робимо дуже багато. Запрошую, вже в листопаді будуть покази італійської кінокласики в кінотеатрі «Жовтень». Зараз ми розмовляли з багатьма партнерами, багато дипломатів було вчора на закритті, з французами, з американцями, з поляками. Плануємо певні наші заходи.
Ну, хай все вдасться. Дякую, пане Андрію. Андрій Халпахчі, художній керівник кінофестивалю «Молодість», міжнародного кінофестивалю «Молодість», був в нашому ефірі. Кілька хвилин і новини далі.